Вітаю, друзі! Отже, в ці дні всі наші погляди і думки розвернуті в бік Вільнюса. Там відбувається дуже важливий саміт НАТО. На цьому саміті також відбудеться Рада Україна-НАТО, це новий формат стосунків України з НАТО. І, що важливо, ще буде і Рамштайн. Тобто великий пакет е- управлінських рішень і місце в цьому пакеті для України, місця багато, можна сказати. Найголовніша інформація, яка вже пролунала, в принципі, про неї говорили ще два тижні тому, це, по суті, гарантія для України вступу в НАТО без П Д Ч. Тобто п'ятнадцять років після обіцянки надання членства Україні в НАТО через П Д Ч, НАТО погоджується для України скасувати план дій щодо членства. За цей час Україна пройшла, <clears throat> до речі, дуже непростий шлях, тому що інтенсивність стосунків не члена НАТО із НАТО для України, мабуть, один із найвищих взагалі в історії НАТО. Хочу нагадати, що після п'ятнадцятого року запрацювала величезна кількість трастових фондів НАТО. Це і кібербезпека, і реабілітація поранених, і логістика, і розмінування. Тобто величезні програми НАТО для України. І в цьому сенсі Україна дійсно в такій мілітарній частині, по суті, синхронізувалася з НАТО. Ну, це ми бачимо, до речі, це видно на військах, на характері управління військами, на плануванні, тобто на логістиці. Це, це особливо, особливо важлива тема, тому що логістика завжди була такою кривенькою качечкою всієї постсовєтської і совєтської мілітарної машини. Це все там планування і, і, і доставка, це завжди було, ну, такою таємницею за сімома печатями. І ця таємниця базувалася на тому, що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не вміє, <laughs> і ніхто нічого особливо ефективно зробити не може. Все на авосі, те, що називається. Отже, що означає е, можливість набуття членства України в НАТО без програми, без плану дій щодо членства. Це означає, що, по суті, мілітарна машина українська пройшла, і в НАТО почали розуміти, що якщо не прив'язати Україну до НАТО зараз, то Україна ризикує дуже швидко перетворитися в Грузію. Тобто держапарат вічно корумпований і вічно побудований на якихось персоналістських залежностях зможе розвернути країну, скажімо так, оболонка буде, ну, як жартують е, про кавуни, що зверху зелене, а всередині червоне. Комуністи як кавуни. Чи, чи е, це так, навіть, по-моєму, про партію зелених казали, що зверху зелене, всередині червоне, оскільки зелені ліваки. Але тут інше. Тут Грузія, як бачимо, не відмовляється від перспективи членства НАТО і в Є С. Тільки внутрішню, інституційну Грузія вже втратила абсолютно всі е, е, гармонійні зв'язки і гармонійну модель для набуття такого членства. Вона вже, вже ну, країна-вигнанець, по суті. Вона з такими державними інститутами, з таким переслідуванням опозиції туди не потрапляють в Є С і в НАТО. Так в Україні ж рівень переслідування опозиції такий же, як в Грузії на сьогоднішній день. Такий самий. Тому рівень руйнування державних інститутів такий самий. Тому я вважаю, що це рішення, по суті, сигнал не українській владі, а українському суспільству. Ми бачимо ваше бажання, ми бачимо вашу впертість і наполегливість, і ну, тиск на владу до реформ. По суті, в НАТО прекрасно розуміють, не було б війни, суспільство б зараз тиснуло б через публічні заходи на владу. Це були б мітинги пронатівські, це були б ну, марші пронатівські, можливо, автомарафони. Ну, але триває війна, і на тлі цієї війни замість вибудовувати гармонійну модель держави для перспективного членства в Є С і НАТО, Українська влада зайнялася перерозподілом внутрішніх ринків і активів. Це страшна катавасія, вона вже підірвала, по суті, економічну стійкість країни. Вони відгавкуються, що все це ворог руйнує, насправді вони самі все руйнують. Вони знищують економічну основу держави. Чому? Тому що вони зараз створюють новий олігархат, олігарх, олігархів Зеленського. Ну, е, олігархам майбутнього не шкодять, до речі, олігархи минулого, особливо ті, які вклалися в виборчу кампанію Зеленського. На що, відповідно, українська влада нещодавно проголосила устами деяких слуг, що закон про олігархів в Україні не актуальний, тому що всі втратили через війну і вже не зрозуміло, хто олігарх, хто не олігарх. Тобто, ну, заспівайте нам баєчку. Олігархом взагалі-то вважається той бізнесмен, який має безпосередній вплив на політику. Влада, яка користується каналами олігарха Коломойського, вона й обслуговує його інтереси. Тому в НАТО і в США особливо це все дуже-дуже добре бачить. Американська Феміда це так дуже-дуже-дуже-дуже добре бачить. Також бачить, як українська влада не хоче розпрощатися із е, сервілами е, Ф С Б, які в Україні, які все ще навіть мають депутатські мандати. Такий собі Дубінський, наприклад. Я вже не кажу, що, що робить такий собі Шевченко в службі е, роз, головному управлінні розвідки, яка його місія. Очевидно, що він на контакті з Кремлем, чи, чи напряму, чи на контакті з Лукашенко, з Кремлем через Лукашенка. Тому, по суті, зараз питання таке. Зеленський їде, не їде, якби він не, не викаблучувався, це лише виставляє його персонально людиною глибоко залежною від групки олігархів. І ця групка олігархів дуже добре розуміє, що вину за, за принесену війну їм доведеться розділити разом з Зеленським. Через що в мене таке враження, що оці всі маневри Зеленського пов'язані, власне, зі спробою виторгувати якісь особисті гарантії для себе і для невеличкої групи його політичних спонсорів, ну і не тільки політичних.
Але ж те, що відбувається з економікою, те, що ця влада прилаштувала, ну, по суті, здорожчання війни для партнерів, це ж робота на Кремль. Від цього ж не відхрестися. Це ж ви довели вже економіку до того, що ви менше п'ятдесят відсотків податків збираєте. Це, це ви е, наскільки захопились перерозподілом ринків, що вже навіть добралися до ринку кави. Тобто е, ринок кави – це ж не олігархічний ринок, це ринок малого середнього бізнесу. Вони зараз ревізують навіть цей бізнес, ну, щупають де слабше, аби прикарманити. Що прихопити собі на старість? І з таким багажем ви хочете вступати в НАТО? Так, нам справді нададуть можливість вступити в НАТО і навіть можуть, ну, скажімо так, гарантувати, почати процедуру вступу на другий день після перемоги. Але паралельно ми повинні будемо розпочати процедуру покарання тих, хто зривав зближення з НАТО. І я підозрюю, що вони ще будуть у владі на той час. Єдине, що перемога повертає в обіг політичні інструменти. Я тоді хочу бачити, як на телевізійних майданчиках, на телешоу будуть викручуватися, як в'юни, представники «Слуги». Перелік питань до них, по-моєму, сформувався вже давно і жорстко, починаючи з Вагнергейту і розмінування Чонгару до полковника Червінського і не лише. Що нам лишається? Лишається вірити в Збройні Сили України і розвивати горизонтальні зв'язки, оскільки ми не маємо зараз публічної політики, війна, але ми можемо комунікувати, говорити один з одним і відчувати плече солідарне, єдиномислячого друга. Тобто той, хто розділяє з тобою твої цінності, твоє бачення перспективи, ну і любов до України. Це важливо. Переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую.